У лісопарку "Сосновий" у Кропивницькому замінюють всохлі влітку цього року саджанці сосни кримської. Ось такий вигляд дерева мали у серпні. Садили їх у рамках міської програми з озеленення, розповів директор департаменту містобудування та земельних ресурсів Кропивницької міськради Роман Лунгол.
У нас в програмі передбачено такі об'єкти, як лісопарк "Сосновий", де ми знаходимося, загальна площа – це 14,5 гектари.
Каже, тут з лютого по травень висадили 1000 дерев хвойних порід, прижилися 750, їх продовжують обстежувати та підживлюють.
За кошти підрядника було скомпенсовано це все висадження, навіть 250 ми дефектували, 255 наразі скомпенсовано і висаджено. Ну, на сьогодні вся тисяча. Ми кажемо від першочергових цифр. У нас середня вартість саджанця 1789 гривень. Послуга була закупована в генерального підрядника згідно чинних норм законодавства.
Зі слів Романа Лунгола, підрядник підприємство «Єлизавета». Воно замовляло експертизу щодо причин всихання дерев. Влітку дендролог Євгеній Ткачук після обстеження називав такі причини всихання.
Перший – це неспівмірність надземної частини і підземної, тобто коріння не витягує ту крону, яка є. Дуже великі рослини були висаджені, і ком був неспівмірно маленьким для таких рослин. Другий фактор – це полив. Тобто на таку рослину восьмирічну потрібно, щоб було не менше ніж 5-6 відер води в тиждень. Тут такого не було. І третій фактор – це занадто глибока посадка. Ми бачимо, що тут не лише коренева шийка дуже заглиблена, але й навіть гілки закопані в землю. В той же час сосна кримська – це непогана порода, але якщо було дотримані умови посадки.
Агрономка та спеціалістка садово-паркового господарства Мирослава Курцева каже, проводила дендрологічну експертизу у серпні під час роботи комісії та оцінювала якість посадкового матеріалу. Саджанці купили у лісництві Кіровоградської області та у розсаднику з Полтавщини.
Перше – агресивне середовище існуючого лісопарку. Вегетативна частина відповідає стандартам посадкового матеріалу, коренева частина не вся відповідала. Діаметр кореневої системи не відповідає нормативним. Тобто по параметру верхньої вегетативної частини коренева має бути не менше 60 см в діаметрі, вона була 30, вона була 40, прото був складений акт і, значить, потрібно зауважити, що викопування цих саджанців проводила спеціалізована окрема субпідрядна організація. По цій причині всмоктуючий корінчик засох, він не зумів відтворитися, тому що через мінімальний кореневий ком Більша частина всмоктувального корінчика залишилась назовні.
Зі слів агрономки, згідно з нормативами для міст має приживатись 90% висаджених дерев. Вважає, погода була несприятливою для росту. Це заморозки навесні та плюс 35 влітку.
Поливати можна скільки завгодно, але треба розуміти, що ці ґрунти дуже швидко висихають, дуже швидко створюють кірочку і дуже зволоження відбулось, і воно тут же зникло. Були зроблені аналізи ґрунту відповідною інстанцією. Ґрунти безпроблемні, всі елементи є. Березень, квітень, холод, травень, різкі коливання температури, вітер, низька вологість. Приживаємость значила 72,3%.
Поливала саджанці вчасно і у достатній кількості, сказала керівниця підприємства-підрядника Алла Чернік.
Вони поливалися два рази в неділю. Першу неділю ми поливаємо чисто водою, а через 2-3 неділі з підживленням, з удобренням, со всім, для того, щоб вони прижилися. Тобто вони отримали достатню кількість мінеральних добрив і все.
Тобто причина, ви вважаєте, не в поливі, що вони...
Не в поливі.
Скільки витратили грошей на заміну всохлих дерев, відмовилась називати.
Це наша комерційна тайна. Ми потратили ці кошти за рахунок прибутку підприємства.
Зі слів Романа Лунгола, цьогоріч у рамках програми з озеленення висадили 2142 дерева та кущів. Усього цьогоріч на реалізацію програми передбачили 18 мільйонів 260 тисяч гривень з міського бюджету. Крім закупівлі саджанців, це гроші на прибирання 281 поваленого дерева у лісопарку, понад 120 аварійних дерев, скошування трави.
Стосовно 2025 року у нас виходить, було передбачено 10 мільйонів гривень. Потім у нас було коригування програми, ми вийшли на 18 мільйонів 260 тисяч, із них Соборна 2 мільйони 484 тисячі. І велика перспективна в центрі, це ми також здійснювали коригування стосовно розчищення, видалення озеленення першої черги безбар'єрних маршрутів, це 1 850 000.
Нагадав, що програма озеленення діятиме по 27-й рік. На наступний планують витратити 10 мільйонів гривень. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.